І так, поїхали. Всім привіт, шановні українці, шановні кияни. Ось та людина, про яку я вже дуже давно розповідаю, він зі своєю дівчиною, тому поїхали. Це Расул Турчиєв, який грабував людей на ресторані «Фабор» та на всьому гідропарку на лівому березі в Києві. Поліція нічого йому не зробила, не звернула на нього увагу. Чому так? Бо поліція бере хабарі, підкупна поліція прикриває всіх злочинців на території лівого берегу. До цього злочинця ще прив'язана деяка банда, яка раніше була судима та сиділа за ґратами, але зараз ця банда розбіглась, і вони ходять, грабують людей окремо на лівому березі. Це Расул Турчиєв, Воха. Є ще такий Ілля зі ставним глазом, у нього зараз дуже великий живіт. Він замаскувався, тому, люди, будьте обережні, будьте уважні. Якщо відпочиваєте, тримайте свої гаманці в надійному місці. Дякую за увагу. Слава Україні!